Ну що ж, в Женеві була зустріч з Червоним Хрестом і тому подібне. Дмитрій Апостол, до речі, їздив туди і тишком-нишком підзняв трошки матеріалу. І до висновку, до чого він прийшов, що там за 2 дні, що була зустріч там представників різних, я точно не пам'ятаю, ну, не до суті, до суті точніше. За 2 дні там розповідали, плакати висіли в Іспанії, там в Мексиці, там наводнення, бля, там десь сміття багато, там, ну, коротше, екологічні проблеми. А от про Україну жодного плакату, за 2 дні жодної промови не було. Так що це означає, друзі? Це означає, що нас кинули. Нас кинули, ну як сказати, ну як ото, блядь, не знаю. Я, блін, нас просто кинули як сволоч. Сволочей. Самі нате вам, блядь, трошки зброї, та, що нам не потрібна, стара. Ми собі нової наробимо. Звільнили місця під склади зброї, а стару зброю утилізують в Україні на росіянах. Ну таке. До чого я схиляю? Я до чого схиляю, все ж таки, це їду, бля, така дорога погана. Вова Зеленський, якщо твої 100 ракет, про які ти кажеш, якщо на них наполовину хоча б немає тактичних боєголовок, все, ти лошара просто. Подивись, тебе кинули нахуй. Ти представник України, українського народу. Український народ тебе обрав під лозунги, блядь, що ти закінчиш війну в Україні. Де, блядь, закінчення війни? Війна ще більше. Знищення нації, геноцид, вбивство дітей, пожилих людей, блядь, мирне населення, знищення українців. Де, Вова, твої рішення? Скажи мені, будь ласка, ти чоловік, в тебе яйця є? Чи в тебе немає яєць, блядь? Чи ти далі будеш сидіти, слухати Єрмака, довбойоба, пузатого, сука, того тюленя, і до нього прислуховуватися, блядь? Коли будуть рішення, блядь, з приводу України, з приводу війни? Вже заїбало це все нахуй. Коли закінчиться війна? 3 роки, сука, війна. Якщо ти за 3 роки нічого не зробив, це означає, що ти щось робиш не то. Якщо в тебе нічого не виходить, значить, ти робиш не то. До прикладу, тебе позвали на роботу там займати, робити, до прикладу, шиномонтажником. Ти береш, блядь, косячиш, робиш неправильно, в тебе не виходить. Значить, ти робиш щось не то, треба змінювати зовсім все повністю.
Ще з першого року це було зрозуміло, але ж хто ж тобі, сука, як не Єрмак скаже, що все нормально. У мене так. Я, блядь, бачу, що Україну кинули, і Україна, походу, буде сама. Ще є надія на Дональда Трампа, але велика надія на Збройні Сили України. Але ж все ж таки теж, скільки людей вже вбили російські нацисти, російські росіяни. Я не знаю, це ніколи ніхто не простить їм. У мене все. Слава Україні! Дякую кожному і кожній, хто захищає, борониться з цією наволочю, з цими орками, окупантами, нацистами, фашистами, злодіями, гвалтівниками. Ну, це все є в Росії, в росіянах. У мене все. Дякую вам.